Бажаю здоров'я! Традиційно підсумовуємо роботу адміністрації протягом минулого тижня. Коротко про важливі події. Не припиняємо допомагати воїнам Збройних сил України. Передали оборонцям ще дев'ять пікапів, транспорт вкрай необхідний для виконання бойових завдань. Дякуємо кожному і кожній, хто боронить Україну. Дякуємо за незмінну співпрацю соціально відповідального бізнесу та народним депутатам. Разом до перемоги. Протягом тижня ворог неодноразово атакував Полтавщину. На щастя, жертв та постраждалих немає. Вкотре нагадую, що безпека понад усе. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Президент України Володимир Зеленський дав старт новій економічній платформі «Зроблено в Україні». Вона передбачає новий формат комунікації між владою і бізнесом, нові кроки заради відновлення і зростання економіки країни під час війни. Допоможемо громадам знайти нові шляхи наповнення бюджетів. Про напрацювання області поспілкувалися з керівництвом Державної податкової служби України. Найближчим часом запустимо у регіоні пілотний проект, який передбачає надходження податків від газовидобувних компаній незалежно від місця їх реєстрації. Спільними зусиллями формуємо економічну стійкість регіону. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує аналізувати тендери, які проводять в області. Фахівці звернули увагу на можливі ризики завищення цін по двох закупівлях. У Полтавській громаді зауваження стосувались поставки хлібопродуктів та кондитерських виробів. У Лохвицькій йдеться про капітальний ремонт школи. В обох випадках спеціалісти проводять детальну перевірку. Наша позиція незмінна. Прозоре, раціональне, ефективне використання бюджетних коштів. У Гадячі на Полтавщині розташований один із центрів хасидизму. Це одне із дев'яти місць у світі, куди приїжджають паломники, аби вшанувати пам'ять релігійного лідера Альтер-Ребе, засновника руху Хабад, рабина Шнеура Залмана. На Полтавщині побував голова Ради Федерації єврейських громад України рабин Мейер Стамблер. Поспілкувалися про важливість духовного збагачення та перспективи покращення паломницьких маршрутів. Цінуємо, оберігаємо, популяризуємо нашу багатогранну культуру. Долучилися до наради Мінагрополітики України. Предметом говорили залучення джерел фінансування у галузі рибного господарства. У фокусі проведення аукціонів на спецвикористання водних біоресурсів. Це дозволяє збільшити надходження до обласних бюджетів, робить процес прозорим і конкурентним. Область торік отримала у шістнадцять разів більше надходжень від проведених аукціонів, а це понад дванадцять мільйонів гривень. На обласному рівні активно працюємо над розробкою програми розвитку рибного господарства. Декілька років поспіль цьому не приділяли належної уваги. Докладаємо максимум зусиль, аби досягнути результату. Робимо акцент на ефективному використанні водойм та розвитку рибного господарства. Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч на Полтавщині не зменшують темп. Триває територіальний етап змагань. Шкільні команди у п'ятдесяти громадах провели вже понад шістсот п'ятдесят змагань. Визначилися сто сорок команд переможниць, найбільше з волейболу. Наймасштабніший шкільний спортивний рух України об'єднує дітей. Вболіваємо та підтримуємо. Слава Україні!